У нас на телеметрії залишається один коричневий провід, який не підключений ні до чого. Його можна скрутити, залишити тут. Саму телеметрію можна покласти зверху на коробку від плати і антенну кріпимо на саму коробку від плати. І так, під'єднуємо телеметрію, розбираємо плату, яка знаходиться в лівій частині кавової машини. З однієї сторони у нас є товсті провода, де силові йдуть кабелі, з іншої сторони тонкі проводи на датчики. Почнемо з товстих проводів. Беремо зелений провід і до нього під'єднуємо зелений провід з телеметрії. Потім знаходимо чорний провід, а до нього під'єднуємо жовтий провід з телеметрії. Потім знаходимо червоний провід, до нього під'єднуємо білий провід з телеметрії. Потім знаходимо синій провід, який у нас знаходиться тут два синіх, які зліва знаходяться. Тобто перший зліва, якщо так подивитись на плату. І до нього під'єднуємо наступні проводи: зелений, білий і жовтий. Три проводи під'єднуємо до одного синього провода. Потім е, у нас йде червоний, показували, да? У нас йде коричневий провід. І до цього коричневого під'єднуємо один червоний провід з телеметрії. І ще один синій провід був, який з краю справа знаходиться, якщо так подивитись, да? І до нього ми під'єднуємо другий провід червоний з телеметрії. Тобто до одного синього, який знаходиться справа, під'єднуємо червоний провід, до іншого синього проводу, який знаходиться зліва, під'єднуємо три проводи з телеметрії: зелений, жовтий і білий. І по цій стороні у нас все. А самі білий, жовтий та зелений під'єднуємо білий до червоного, жовтий з телеметрії до чорного і зелений до зеленого. І так, в верхній частині у нас знаходиться клема з тонкими проводами. Сюди підходять е, датчики, лічильники води. Три товстих проводи, в кожному проводі по три тонких проводи від лічильника води. Якщо подивитись тут на платі, у нас видно три коричневих проводи, і всі червоні об'єднані і в одну клему підходять.
Дивимося крайній правий, ой, крайній лівий коричневий, перший, який в нас йде. До нього ми під'єднуємось до коричневого проводу фіолетовий з телеметрії. До другого проводу під'єднуємо чорний з телеметрії. І до третього коричневого під'єднуємо синій з телеметрії. Потім всі інші фіолетовий, синій і чорний ми під'єднуємо до одного з червоних. Тобто всі три проводи на один червоний можна поставити і окремо по коричневому.